Шкіряні барабани за майже дев'ятсот тисяч гривень. Таку закупівлю провело управління освіти Дніпровського району Києва.
Друзі, зараз розкажу вам дуже важливе відео, дуже важливо, щоб більше людей його побачили, тому що воно про те, як крадуться гроші прямо зараз, під час війни, як нам розповідають, що нема грошей доплачувати нашим військовослужбовцям тридцятку, нема грошей на курсантів, строковиків, на поранених, нема. А є гроші на барабани в бомбосховища, є гроші, які називаються подолання наслідків збройної агресії Росії, тротуари в місті Ізмаїл. Ну, от таке, це подолання наслідків збройної агресії. Є гроші на овощерезки по сто тридцять тисяч гривень за кожну і на сковорідки з тачскріном а, в бомбосховища. Ну, є гроші на проекти, які вони роблять, і на підготовчі протиаварійні роботи, наприклад, в Білгород-Дністровській фортеці, яку, безумовно, треба зберегти, але не просто ж там вкрасти банально гроші. Зараз розкажу вам про тільки деякі схеми, які відбуваються. Ну і це, безумовно, дуже обурливо. Друзі, а ви, будь ласка, щоб це відео побачило більше людей, а тільки так ми зупинимо цей дірібан масштабний. Треба, щоб ви підписались на це відео, щоб ви поставили лайк. Підписатися – це така чорна кнопка під цим відео. Будь ласка, натисніть її, щоб вона стала світлою, як ця футболка. Є. Дякую вам. І друге, палець вгору – це лайк. Так YouTube розуміє, що відео важливе, його треба показувати іншим. Допоможіть мені, будь ласка, щоб більше людей про це дізналося, а значить, ми збережемо наші з вами гроші. Ну давайте я, знаєте, зараз про гроші розповім, а я вам хочу нагадати, як ми, там, як з лютого місяця відмінені доплати в тридцять тисяч гривень нашим військовослужбовцям. З того часу я борюсь за повернення цього. Як десятого квітня цього року ми проголосували закон про повернення, про повернення тридцятки всім військовослужбовцям, всім. Як після того на мене влаштували просто полювання на відео, як поливали мене брудом влада, різноманітні гетьманцеви, це «Слуга народу», голова податкового комітету Верховної Ради, розповідаючи, що це популізм, ну грошей же нема в державі, ну куди, ну що це за розмови? От послухайте одне з таких відео Гетьманцева про мене. Оце, що він там каже, він, це я.
За вашими особистими прогнозами, чи буде це все зреалізовано, чи повернуться надбавки?
Е, якщо ми знайдемо джерела, то повернеться надбавки, безперечно.
Тобто ви ще в цьому не впевнені?
Але, але я би, але я би не хотів, не хотів, скажімо так, е, бути схожим на популіста, якого ми тільки що згадували, і не хотів би говорити гаслами. Я голова фінансового комітету. Я говорю цифрами. І е, я е, хочу побачити від нього особисто цифри, розрахунки, і хочу побачити від міністра фінансів також розрахунки щодо виконання цієї поправки. І якщо відповідні джерела є, якщо знайдуться джерела, безперечно, обов'язково ми підтримуємо. Бо я хочу повернутися до того, з чого ми почали. Ми, безперечно, розуміємо, що необхідно підвищувати утримання і медикам, і військовим, і тим всім, хто задіяний в обороні нашої держави.
Угу. Дякую вам.
Ну от бачите, популіст, страшний популіст, хоче повернути надбавки людям, і, значить, ну дуже-дуже це все неправильно. Від грошей та в державі нема. Нема? А як же гроші знаходяться на те, значить, на бомбосховище в Києві? На бомбосховище в Києві. А я нагадаю, там цим займається військова адміністрація, навіть не мерія, а військова адміністрація і призначені нею голови районних військових адміністрацій. Це все слуги народу подряд. Витратили більше мільярда гривень сумарно. Ще раз, більше мільярда гривень сумарно. І на що може, ну, влаштувати, щоб людей врятувати від російських повітряних атак, звісно. Ні, друзі. На барабани,
And I need you, and I miss you, and now I wonder if I could fall.
овощерезки, на сковородки з тачскріном, які в мішленовському ресторані не знайти. От на всяку іншу таку херню. Послухайте новину на одному з телеканалів.
Шкіряні барабани за майже дев'ятсот тисяч гривень. Таку закупівлю провело управління освіти Дніпровського району Києва. Все для психологічного розвантаження дітей під час повітряних тривог в укриттях. На цю ситуацію звернув увагу депутат Київради Леонід Ємець. Інформація є на сайті системи публічних закупівель «Прозоро». Торги завершилися наприкінці квітня. Раніше це управління освіти вже проводило подібні закупи. Наприклад, придбали дванадцять овочерізок в укриття на суму півтора мільйона гривень, а ще шість з половиною тисяч стільців за майже п'ять мільйонів.
Ну і дійсно, це просто от історія з барабанами, ну, напевно, вже розірвала всіх остаточно. Тобто, майже мільйон гривень, дев'ятсот тисяч гривень, це тільки одна стаття, тільки в одному районі міста Києва, Дніпровському, на закупівлю шкіряних барабанів, щоб розвантажити дітей під час того, як вони будуть в бомбосховищі. Ну, ну це ж саме головне питання, друзі, звичайно, ну які тут можуть бути питання?
Барабани дати кожному. Згадується цей одеський анекдот. І чим? Чим, Рабінович, чим ви будете убивати врага? Чим? Барабаном? Ну це, це просто якесь знущання з цими барабанами. Але ще раз повторюю, це барабани, це тільки одна історія. А багато чого іншого, на що вони там витрачають більше мільярда гривень. Це, це просто неймовірно. Ви думаєте, розпил на бомбосховищах – це якась суто київська тема «Слуг народу»? Ні, друзі, ви помиляєтеся. В Одесі відбувається те саме. Пам'ятаєте історію з комунальним підприємством «Чорномор'я», видавництвом, в якому знаходився Гончаренко центр в Одесі, де ми плели сітки для військових, ще сплачували оренду за все це. Як нас звідти викидали?
Что такое? Я не понял.
Можна пройти, будь ласка?
Дайте пройти. Дайте пройти. Да пройти дайте. Да пройти дайте, блядь, дебил. Да пройти, я
З якої причини ви не впускаєте?
Я не понял, кого не пускать? Руки быстро убрали.
Та вони тут взагалі.
Руки, я сказал. Заходите. А что вы людей трогаете?
Що тут відбувається взагалі?
Руки убрали и стали
Ага, ніяких проблем, виявляється, можна заходити, да?
Ось коли нас викидали, виявилося, що одна з причин, що вони хочуть приховати. Вони виділили на бомбосховище в, там, в цьому приміщенні п'ятнадцять мільйонів гривень, і воно до сих пір не працює. Ну, тобто гроші освоїли, бомбосховища нема. І тому, звичайно, вони і драки навіть влаштовували, щоб не пустити туди волонтерів, ну, щоб ніхто не бачив, що вони там творять. Ну, драки ж влаштовували, щоб просто не допустити волонтерів. І виселили, врешті-решт, нас звідти. Ми знайшли, слава Богу, інше приміщення, дякуючи, е, знайшлись люди, яким це важливо допомогти З С У. І дали нам приміщення безкоштовно, там ще платили. Але який розпіл. До речі, звичайно, ви ж розумієте, що всі ці гроші йдуть своїм. Ну от п'ятнадцять і сім десятих мільйонів гривень на бомбосховище в видавництві Чорномор'я в Одесі. Хто буде освоювати? Правильно, компанія, чим бенефіціаром є Григорій Рєпін. Він, за дивним збігом обставин, чоловік депутатки від «Слуги народу» Елли Рєпіної. Ах, яка історія! Фантастична. Подруга Юлії Діденко, яка теж народна депутатка від «Слуги народу», дружина голови Одеської обласної ради від «Слуги народу» Григорія Діденка. Молодці. Далі, це ще далеко не все. А, та ж сама Одеська облрада на чолі Діденка, голова «Слуга народу», його заступник Шкаровський О П З Ж. Ну, правильно, хороша сладка парочка. Далі пиляють гроші на всьому. Значить, під час війни, кажуть, терміново треба Значить, протиаварійні роботи в Білгород-Дністровській фортеці. Ну, це важлива історія, безумовно. Білгород-Дністровська фортеця – це наша е, історична спадщина, її треба зберігати. Доки дуже все дивно. Компанія з уставним капіталом в тисячу гривень, без жодного реставратора, без нікого, такого собі пана Слизького, я не жартую. Реально прізвище Слизький. І їм дві цілих вісім десятих мільйона гривень. Ще раз, під час війни, щоб вони просто тупо вкрали, бо вони за ці гроші там нічого, ну, не, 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 не буде. Це просто тупо вкрасти, значить, прикриваючись цим. А, це ще, друзі, не все. Сьогодні я дізнався, значить, Кабінет міністрів України затвердив розподіл шість і шість мільярда гривень на подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації. Ну, як звучить, ну, важливі ж, напевно, речі. Друзі, Одеська область знову. Місто Ізмаїл. тридцять шість мільйонів гривень на ремонт тротуарів. На ремонт тротуарів? Подолання наслідків збройної агресії. Ще раз, це не кошти громади Ізмаїльської. Вони можуть витрачати як завгодно, хоча, напевно, все одно краще би дрони купити військовослужбовцям. Але ще раз, тридцять шість мільйонів гривень дає державний бюджет під, нас, під статтею, що це подолання наслідків збройної агресії місто Ізмаїл. Відкрийте карту, ну, слава Богу, туди агресія близько не дійшла. І що, ремонт тротуарів? Може, це подолання наслідків збройної агресії російської у вигляді штурму Суворова тисяча сімсот дев'яностого року, коли він штурмував Ізмаїл? Ну, то, напевно, воно, бо я нічого іншого не можу собі уявити, на що тридцять шість мільйонів гривень. І так повно по всій країні. Ми з вами пам'ятаємо яйця на кілограми, яблука по сімдесят гривень. І так по всій країні, друзі, по всій. Це просто маленькі приклади вам. Ну, це те, що сьогодні відбувається, і це те, що має обов'язково бути зупинено. І, а на що нам треба витрачати гроші? Та я в Верховній Раді бився, коли далі за надбавки про це розповідав. Наприклад, послухайте, як я виступав і кричав їм про курсантів.
Що багато, бачу багато здивованих облич в Верховній Раді. Вони не знали ті цифри, які я говорю. Я тоді вам продовжу. Курсанти, ті люди, які ми кажемо, офіцери, майбутнє України, наша молодь з горящими очима, з горящими очима і з чотириста гривень грошового забезпечення. чотириста, ну п'ятсот, ну шістсот гривень на місяць. Ще раз, на місяць. Ми тут всі з вами батьки. Ви своїм синам, донькам чотириста-шістсот гривень карманних дасте на місяць? Ми даємо це курсантам, які мають стати офіцерами і рятувати далі країну.
В цьому нещасному законопроекті, який Комітет з нацбезпеки не може розглянути, ну чомусь так складно. Всього додати дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Це ніщо, це дуже мало. Але це хоч щось в порівнянні з тим знущанням, яке є сьогодні.
Друзі, курсанти, строковики, поранені, військовослужбовці, діти по копійчині приносять, ми збираємо в Гончаренко-центрах на гвоздіку, на антидрони, на дрони, для того, щоб допомогти військовим. В той же час барабани, овощерезки, е- тротуари і все це ллється мільярдним потоком. На це у влади гроші є. Друзі, допоможіть це зупинити. Для цього потрібен розголос. Поставте лайк цьому відео, пошерте це відео, покажіть його іншим людям, для того, щоб ми зупинили цей пір во время чуми. Друзі, тримаємо стрій. Перемога все одно буде за нами. Але щоб перемогти зовнішнього ворога, треба перемогти і внутрішнього ворога. І найгірший внутрішній ворог – це оця корупція і просто якесь нахабне мародерство під час війни.